Ще одна незрозуміла стаття. Факти помилкові, цитати вигадані. Це не стаття про туризм, а марення крейзонутого. Хто за це відповідає?
Я повернувся.
О, господи.
Короткий відпочинок і 1000 вольт на день призвели до дивовижних наслідків.
Ваша правда, пане Брекен, цитати з цієї статті друкувати не можна.
Шерман, я вигадував їх цілих 20 хвилин. До речі, дякую, що навідував мене, коли я був у спецзакладі Ролінг Веллі.
Нема за що.
Герман, як це гарно. Ти його навідував?
Crawford,
Крофорд, хіба в тебе нема редакторів, щоб довести цю маячню до пуття?
things make sense?
Мене понижено на посаді. Я маю довести, що не розгубив якостей великого адміністратора. Тож надрукуй цю погань, добре?
Now, I can't.
Ні, не можу.
You're going to have to
Твої автори мусять усе переробити. Вони всі позвільнялися. Сказали, що я збожеволів. А я цілком нормальний. Ось довідки з Ролінг Веллі.
You carry
Ти їх усюди з собою носиш? Так, і вони часто стають мені у пригоді. Отож, щоб завершити цю справу, треба найняти нових авторів.
When does this magazine
Коли цей журнал здавати в набір?
Завтра о 6 ранку. Пол, ти повинен мені допомогти.
Ні, я не можу.
Мені більше ні до кого звернутися.
Дуже прикро, вибач.
Це мій останній шанс. Пан або пропав. Не дай мені пропасти. Зроби мене паном.
Пане Брекен.
Okay,
Добре, Луїс. З оцим ми розберемося, але статтю про туризм треба переписати. Герман візьметься?
Maybe Herman could take a pass at it.
Зробиш це для мене. Він зробить це для мене.
А вже ж, навіть якщо доведеться працювати цілу ніч.
Я теж лишуся після роботи і допоможу вам.
Дякую, Лоїс.
Що тут за збори?
Ми лишаємося після роботи, щоб допомогти пану Крофорду.
Ну що ж, усім добраніч.
Геді, кожен із нас допоможе пану Крофорду. Герман йде додому писати статтю.
Герман писатиме статтю? Я не проти співавторства. Герман, поставиш моє ім'я під заголовком? Добраніч.
Твоє ім'я буде під заголовком, якщо допоможеш написати статтю.
Хто це сказав? Я. Чому? Тому що це логічно. А хто в нас відповідає за логіку?
Ти.
А що буває, коли ти стромляєш носа в чужі справи?
Не знаю.
Ти маєш одягти труси смерті.
Ні, тільки не труси смерті.
Що це за труси смерті?
Навіть не знаю. Просто я об'єднав дві речі, яких він боїться понад усе на світі: труси і смерть.
Пане Брекен, я обійдуся без Гедді.
Але ж це була чудова ідея. Геді, якщо ти претендуєш на співавторство, допоможи Германові.
Яка підтримка, яка вірність! Це нагадує той фільм, де римські раби прагнули захистити свого вождя і вигукували: «Я Спартак! Ні, я Спартак! Ні, я Спартак!» Я цього ніколи не забуду. Добраніч.
І куди ж ти?
Справа в надійних руках, то нащо мені лишатися?
Якщо ти підеш, ми нічого не зробимо.
Твоя правда, Спартак ніколи б не пішов. Я буду поруч з вами до кінця. Ми будемо разом працювати, разом їсти, разом плакати, разом сміятися. Ну добре, до роботи.
Я сідаю за роботу. Будь ласка, приготуй кави.
А чого це я маю готувати?
Бо я сідаю за роботу.
Я не вмію готувати каву. Пробач, я почуваюся такою дурною.
Добре, тоді ти сідай, а я приготую каву.
Тільки обов'язково змили зерна двічі, потім профільтруй і не забудь підігріти молоко.
Бачите, що з цього вийшло. Працювати вона все одно не буде, а у співавтори проб'ється.
А по-моєму, вона обрала правильну тактику.
Труси.
О Боже!
Я не збираюся готувати каву.
Я теж.
Геді, нам разом працювати. Поводься як доросла людина.
Чому каву маю готувати я?
Бо я сів за роботу, тож не барися.
Ось потрібні цитати.
Лоїс, ти не хочеш приготувати нам кави?
А ви не хочете, щоб я пішла додому?
Де твій спартаківський дух?
Я не Спартак. Я навіть не Лоїс.
Добре, я приготую кави. Добрий вечір, пане Крофорд. Рей, може, приготуєш нам кави? Не вийде. Що, вже чув про моє пониження? Так. Чорт.
Германа немає, йди геть.
Мені теж дуже приємно.
Хвилинку. Ти ж автор?
Так.
Не хочеш зробити Крофорду послугу?
Ні.
А мені не хочеш зробити послугу?
Думаю, що ні.
А що, коли я розкажу Вільямсу, як ти обійшовся з його дочкою?
Як ви про це знаєте?
Я знаю все. Я Брекен.
Доведеться допомогти.
Завтра журнал здають у набір. Доведи до пуття оцю статтю.
Добре, зроблю все, що зможу.
Дякую.
Чорт. Будь ласка, зробіть мені послугу, приготуйте кави. За кого ти себе маєш? За особу, що переписуватиме вашу статтю. Тобі експресо чи по-турецькому?
Кава паскудна.
То приготувала б сама, замість того, щоб тесати свої нігті.
А якби я приготувала кави, ти зробив би мені манікюр?
Ну добре, що тут у нас? Туризм або як відчути себе бездомним під час відпустки.
Що ти робиш?
Придумав заголовок.
Страшненький.
А мені подобається, звучить смішно.
А чому він має бути смішний?
Бо в туристів є почуття гумору.
Як ти знаєш?
Бо займався туризмом, я турист. Не доводь мене до істерики.
Це страшне.
Будеш отак сидіти і критикувати?
Такий у мене план.
Ну і сиди, мені байдуже. Чорт, таки не байдуже.
Що будеш робити? Скиглити, скаржитись?
Ну все, сідай за стіл, почнемо писати статтю.
Я не напишу цю статтю.
Що таке?
Скажи Брекену, мені бракує часу, все, дякую.
Мабуть, дівчина.
Чому ти так думаєш?
Бо в тебе завжди дівчина.
Ні, не дівчина.
Хлопець?
Дуже смішно. Якщо вже тобі цікаво, у мене творча криза. Нема натхнення. Не знаю, чи зможу я взагалі писати.
Зможеш. Усі твої проблеми в тому, що ти не можеш зосередитись на роботі. Ти сексуально стурбований, емоційно неповноцінний раб власних інстинктів.
Слухай, ти мене викрила?
А вже ж, єдина мета твого життя – перемоги над жіноцтвом. А тепер забудь про жінок, стаття головне. Тож пиши.
Твоя правда, дякую. Я тільки й думаю, що про жінок. Треба зосередитися на статті. До біса жінок. Так, починаю зосереджуватися.
Джей, а чому це ти ніколи не чіпляєшся до мене?
Що?
Ти сказав, що тільки думаєш про жінок. Чому ж ти ніколи не чіпляєшся до мене?
Я зосереджуюсь. Забула?
Спочатку дай відповідь на моє запитання.
Усе це дуже особисті речі. Колегам не слід обговорювати інтимні питання. Моя дружина розлучається зі мною.
Чув про це, співчуваю.
Здається, це моя провина. Я тобі казав, що в мене з батьками були погані стосунки.
Ні.
Я не був їхнім улюбленцем. Хоч і був єдиною дитиною в сім'ї.
Крофорд, мені шкода, що в тебе проблеми з дружиною, але в нас багато роботи.
Пол, я тобі подобаюсь? Тільки чесно, я наполягаю.
Ні.
Міг би хоч секунду повагатися.
Якщо не припиниш балачок, я перейду в іншу кімнату.
Це страшне. Мені 52 роки, і я в паніці. Від мене йде дружина, моїй кар'єрі кінець, і в мене нема жодного друга.
Може, все це тому, що ти ніколи не прислухався до інших.
Не перебивай, я розкриваю душу.
Я йду звідси.
Ти мене кидаєш?
Так, я йду звідси. Ми просиділи 2 години і нічого не зробили. Я допишу статтю в офісі.
Нікуди ти не підеш. Залишишся тут і робитимеш усе, що мені заманеться. Виконаєш свою роботу, мою роботу, і якщо мені захочеться, розрахуєш мої податки.
Чому ти так упевнена, що я рахуватиму твої податки?
Бо на мені нема білизни.
Якими точно податковими пільгами ти користуєшся?
Ти явно переоцінюєш можливості своєї білизни.
Ти так вважаєш?
Пробач, що ти сказала?
Ми обговорювали можливості моєї білизни.
Думаєш, ти доб'єшся чого завгодно, просто показавши свої ніжки?
А чом би й ні? Спрацьовує безвідмовно.
Цього разу нічого не вийде. Або допомагай мені, або забирайся геть.
Або я тебе зваблю, і ти з радістю зробиш за мене всю роботу.
Не вийде.
Вийде.
Не вийде.
Вийде.
Геді, твої хитрощі даремні. Твої хитрощі даремні. Не даремні.
Герман, обніми мене.
Джей, поцілуй мене.
Пол, пригорни мене.
Ти розумієш, що це значить?
Це значить, доведеться бігати в аптеку.
Ні, це значить, що я перемогла.
Ти не перемогла. Я не піддався.
Та якби я захотіла, ти би ремонт зробив в моїй квартирі.
Забирайся звідси.
Колір вибрали.
Бачиш, я знов перемогла.
Ти знав, чого від неї чекати, то чому ж ти піддався?
Не знаю.
Зате я знаю.
То чого ти на мене розкричався?
Так, це в тебе добре виходить. Твоє щастя, що в тебе такі гарні ноги, бо більше в тебе нічого нема.
Що, що?
Те, що чула.
Думаєш, я не можу написати статтю?
Так.
Треба негайно щось зробити, аби їй полегшало.
Я все владнаю.
Ні. Від того, що в тебе на думці, полегшає тобі, а не їй.
Так, я завжди це плутаю.
Вважай, що я нічого не казав.
По-твоєму, я нездара.
Все це балачки, ти мені все одно не допоможеш. Я напишу статтю сам. Ти не пролізеш у співавтори.
Це мені ні до чого. Я й сама можу написати цю кляту статтю.
А як же, звісно, можеш.
Можу.
Зробимо так. Я напишу свою статтю, а ти свою. Побачимо, котру виберуть.
Згода. Не така вже я й нездара.
А хто ж іще?
Герман, я тебе ненавиджу.
Пол, я тебе люблю.
Крофорд, я вже починаю тебе боятися.
До біса. Просто досі ніхто не був такий добрий до мене. Моя дружина називає мене крейзанутим.
Твоя дружина розумна жінка.
Пол, ти мене поважаєш? І знов, тільки чесно.
Ні.
І знов, ніби хоч на хвильку замислитись.
У цій статті про ловлю лосося теж усе наплутано.
Чому ти це робиш?
Ненавиджу погану роботу.
Річ не тільки в цьому. Ти мене не поважаєш, не любиш і все одно працюватимеш цілу ніч, аби допомогти мені повернутися на керівну посаду. Чому?
На тій посаді ти ніколи не завдавав мені стільки клопоту. Може, ти повернешся туди і даси мені спокій.
Де ти набрався фактів про ловлю лосося?
Я вже 25 років працюю у відділі інформації. Я знаю, скільки важить муха, знаю окружність місяця і населення Оклахоми.
Та ти просто ходяча енциклопедія.
Ти коли-небудь замовкнеш?
А ти знаєш, що я зруйнував твою кар'єру? Років 10 тому старий Ватертон спитав мене, чи вийде з тебе добрий адміністратор. Я сказав ні. Залиште його в інформаційному відділі, його місце там. Що з тобою?
Чому ти не цілував мене раніше?
Годі, Луїз, я думав, ти жартуєш.
Не розумію. Ти переслідуєш усіх, хто носить сукню. Звісно, за винятком пана Крукшенка з відділу маркетингу. Але зі мною завжди тільки привіт, Луїз. Невже тобі ніколи не хотілося мене звабити?
Я навіть не уявляв, що цікавлю тебе.
Ти мене не цікавиш.
Тоді в чому річ?
Я почуваю себе зневаженою. Спочатку я була задоволена тим, що не чіпляєшся до мене. Ти завжди чіплявся до Геді, ти чіплявся до знайомих жінок, до незнайомих, до низьких, до високих, до гладких, до лисих.
Серцю не накажеш.
Але ти ніколи не чіплявся до мене, і моє его від цього страждає. Я ж не вимагаю, щоб ти зі мною одружився. Мені просто було б приємно знати, що я тебе приваблюю. То скажи мені якусь непристойність, щоб я могла тебе відшити.
Ну годі, треба працювати.
Чоловік, готовий причепитися до Маргарет Тетчер, уникає контактів зі мною.
Хочеш знати, чому я ніколи не звертав на тебе уваги?
Хочу.
Бо туризм не дозволяє нам забути, що хоч би скільки людей висадилося на місяці, на землі, як і раніше, панують комарі. Що скажеш?
Хотіла б сказати лайно, та написано добре.
Дякую. А ти вже закінчила?
Ні, я не збираюся закінчувати. Твоя стаття і так чудова.
Хвилинку, тобто стаття чудова, і ти йдеш.
Вітаю, Герман, ти переміг.
Дозволь мені прочитати, може, дам тобі кілька порад.
Мені не потрібні поради, я йду додому.
Отже, моя стаття краща. Подумаєш, велике діло.
Я не казала, що вона краща, я сказала, що вона гарна. Я просто не хочу, щоб це читали інші.
Добре.
Ненавиджу оце твоє добре. Ні, щоб сказати, я не вірю жодному твоєму слову. Ось.
Треба, щоб кожен сказав їй щось приємне. Бездоганна орфографія, правильні поля, чудова каліграфія.
Хвилинку, стаття написана добре, дуже добре.
Як ти знаєш?
Я вмію читати.
Міг би це не підкреслювати.
На перший погляд, звичайна лісова галявина. Та для мене це було чарівне царство, заселене бурундуками, саламандрами, жуками і комахами. Цілий тиждень ми провели разом, тільки він і я. Цілий тиждень головне місце в його житті належало мені.
Це було якраз перед їхнім розлученням. Мені тоді було 5 років. Мабуть, у такий спосіб батько хотів зі мною попрощатися.
Чудово написано, ти повинна закінчити.
Не хочу я нічого закінчувати.
Геді, то була моя стаття.
Ватертон хотів призначити тебе, але за моєю порадою надав перевагу Андерсону.
Кроуфорд, будь ласка.
Я повинен був тебе стримати. Ти не пасував переді мною, багато в чому переважав мене, і це мене бентежило.
Думаєш, ти мене стримував? Чи не тому тобі так важко дивитися мені в очі?
Так, не кажучи вже про амбліопію лівого ока.
Тут я тобі нічим не допоможу. Але ти мені не зашкодив. Ватертон пропонував мені ту посаду.
І ти відмовився?
Так. Хоч іноді я скаржуся, але моя робота мені подобається. Я задоволений своїм службовим становищем.
Ти знаєш, що я намагався тебе стримати і все одно допомагаєш мені. Чому?
Бо мені знайомі твої почуття. Мені теж 52. Я розлучаюся з дружиною і не знаю, хто мене підтримає в скрутну хвилину. А ти мені нагадуєш рибу, що б'ється на березі, намагаючись повернутися у воду.
Мені образитися на цей натяк?
Тільки якщо ти його зрозумів.
Тоді я не ображаюсь.
Так, я ображена. Невже річ у тому, що ти мене знаєш? А якби просто побачив на вулиці, то причепився б?
Річ не в тому, що я тебе знаю, а в тому, що ти знаєш мене. Ти знаєш, що я лицемірний, безвідповідальний.
Егоїстичний, обмежений жінконенависник.
Дякую за підказку. Ти мене наскрізь бачиш. Я знаю, що не подобаюсь тобі. Отже...
Ні, Джей, ти мені дуже подобаєшся.
Справді.
Так. По-моєму, ти меткий, дотепний хлопець, ласий шматочок. Тільки оця твоя сексуальна стурбованість робить тебе огидним.
Шкода, Луїс, ми з тобою різні люди. Я люблю секс.
А я, думаєш, ні? Я можу змусити тебе забути всіх жінок, з якими ти був. Просто мені не хочеться перетворювати це на сенс життя. Я все сказала. Тож повернімося до роботи.
Ласий шматочок.
То образний вираз.
Минулого четверга ти зайшла в Макенеліс, вдягнена в темну блузу, з розстебнутим на два гудзики коміром. Вітер скуйовдив твоє волосся, і твої щоки розрум'янилися від свіжого повітря. Ти була найпривабливішою жінкою в цілому барі. Я ще не втратив шансів на поцілунок?
Бачиш, чого ти себе позбавляв? А тепер відчалюй.
Геді, я й не знав, що ти можеш так писати. Це треба закінчити.
Облиш, у мене болить голова, ріже в очах, я втомлена. І крім того, в мене на пальці лишилася вм'ятина від олівця.
Така вже вона письменницька праця.
Я не збираюся так надриватися. Нехай краще все буде, як раніше.
Зрозуміло.
По-твоєму, я ледащо.
Ні, по-моєму, ти боїшся втратити свою невразливість.
Дякую за діагноз, але я не збираюся змінюватися.
Не можна завжди обирати найлегший шлях. Початок статті дуже вдалий. Ми з тобою сядемо і допишемо її до кінця.
Чому?
Тому що мою статтю ти порвала. Завтра ти можеш знову бути стервою, а сьогодні ти письменниця. Я приготую кави.
Дякую, Герман.
Дякую, Джей.
Дякую, Пол.